Чернігівський драмтеатр відкриває головну залу для глядачів. Оперу-містерію “Сліпий” за творами Тараса Шевченка актори зіграють на сцені вже у суботу, 3 лютого. Щоправда, у перший день чернігівці зможуть розташуватися лише у партері та бенуарі першого поверху. Головна адміністраторка драмтеатру Ольга Барашкіна зазначила, за висновками ДСНС перебування у залі є безпечним.
Ті зони деякі, які залишились небезпечними, вони відділені повністю, туди закрито прохід, тобто туди повністю ніхто не зможе з глядачів потрапити, тобто перебування в залі тут на поверхах є безпечним.
Аби пришвидшити підготовку до відкриття, адміністрація театру запросила волонтерів Чернігівського осередку громадської організації «Будуємо Україну разом». До речі, бурчики одним із перших відгукнулися і прийшли розбирати наслідки ворожого обстрілу.
Коли стався приліт, ми були на іншому об'єкті поза містом. От, і тоді ми теж зрозуміли, що ми не можемо бути байдужими, і ми, скажімо так, собі організували окремий день, знялися з того об'єкту і прийшли сюди допомагати.
Головне завдання, з яким ми звернулись до бурчиків, це те, щоб допомогти провести прибирання в основній зали. Зараз завершили будівельники всередині зали робити підвісну стелю. І зараз треба провести прибирання всього, що залишилось, всього сміття, позамітати, винести все, що не потрібно вже, для того, щоб на суботу вже нам відкрити повну залу з першою виставою.
Гори будівельних матеріалів, залишки стяжки від стелі, купа пилу та будівельного сміття. Два десятки волонтерів осередку БУР працювали весь день, аби допомогти акторам швидше вийти на головну сцену до своїх глядачів.
Сьогодні ми прибираємо за сценою повністю, ми прибираємо повністю приміщення, тобто ми вже повиносили будівельні матеріали, які були гарно влаштовані, ну, в гарному стані залишилися після реставрації стелі. Ми зараз ще розбираємо сміття в плані, ми сортуємо, де просто сміття, а де є ліпнина, яку можна потім встановити. І повністю прибираємо приміщення, щоб можна вже було поставити стільці сюди.
Допомагати прийшли не тільки чернігівці, а й волонтери з Києва та Новгород-Сіверщини. Хтось про акцію дізнався завдяки друзям, а дехто побачив оголошення на сторінках осередку БУР.
Сама будівля театру і театр мені він дуже подобається, він мені вже доволі рідний, і самі вистави я люблю. Тому цікаво, я хочу якось допомагати.
Мене це дуже мотивує. Зараз складний час, дуже важко триматись морально. І для мене це така можливість долучитись до чогось, що допомагає країні, бути в ком'юніті, скажімо так, людей, які вірять в нашу перемогу. І тому це важливо і для мене, мені здається, і для країни в цілому.
Наразі ж стелю затягли, зробили підвісною. Освітлення теж сучасне, світлодіодне. Капітальний ремонт в планах. Також реставрують і тритонну люстру, яка дивом вціліла під час ракетного удару. Нагадаємо, вранці 19 серпня російські війська спрямували ракету на будівлю Чернігівського драмтеатру. У момент удару в приміщенні проходила раніше анонсована виставка дронів «Люті пташки». Першу ж виставу після терористичного акту, хоча й без глядачів, зіграли вже у вересні на білій сцені.